Житомиряни по праву можуть пишатися земляком-генієм Сергієм Павловичем Корольовим, науковий винахід якого повністю змінив уявлення людини про Всесвіт. Житомирський музей космонавтики, а це меморіальний будинок, де народився вчений, та експозиція «Космос» з унікальними експонатами, гордість та слава не тільки Житомирщини, а й цілої України, адже аналогів йому немає. І хто б не був у Житомирі, вважає за честь відвідати музей. Аби зробити благоустрій території навколо погруддя вченому більш ошатним, небайдужі житомиряни, митці, викладачі та журналісти висадили там більше 20 декоративних ялинок.
Ідея з'явилася, тому що кожного разу, коли я їхав, я дивився, що таке місце зовсім пусте, і наш такий всіма любимий музей космонавтики такий стоїть як сирота.
Директор музею космонавтики розповідає, що коли до неї звернулися з ідеєю створення такого заходу, не сумнівалась ні на хвилину.
І зараз якраз от у квітневі, у травневі дні до нас приїжджає дуже багато гостей. Не тільки з України, а також з різних країн світу. І нам дуже хотілося, щоб вони бачили тут красиві такі місця, а особливо біля бюсту Сергія Павловича Корольова.
Житомиряни, які долучились до акції, кажуть, що задоволені виглядом території довкола музею.
Мне папа предложил, що я пойду. Копаємо землю, щоб посадити гілки.
Хочемо посадити дерево на пам'ять. Потім, коли виросте, будемо казати, ось тут Софієчка садила дерево.
Телеканал СК1 вирішив також долучитись до акції. Якщо будете проходити повз або йти в музей космонавтики, от найближча ялиночка до входу – це наша. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.